Доброго дня, шановні, хочу вам показати свою обновку. Накінець-то я дуже давно хотів купити собі. Ось така ось паяльна станція. Lukey чи Лакей. Так, модель 700, 702. Ось. Давайте відкриємо, подивимося, що по комплектації. Приходить ось в такій коробці. Так. Куча бумаги. Давайте подивимося, що тут є. Так, інструкція. Інструкція на китайській та на англійській мові. Трошки відвину штатив. Ось така ось інструкція. Тут теж куча інструкцій. Одна ось на двох листках інструкції. Гарантійний талон. Термоповітряна паяльна станція Lukey 702 з паяльником. Так, ну давайте я це все приберу. Дістану її. Так, давайте. Так, по комплектації. Давайте пройдемося. Ось така ось всередині коробочка. Тут що у нас? Тут тримач для фена. Тримач для паяльника. Ось такий ось. Так, що у нас тут ще є? Так, ще два ось таких ось дві насадки на три. Три насадки на фен. Велика, маленька і середня. Ключик для заміни насадок. І ось такі ось гвинтики. Три. Так. Окремо сам паяльник, ось такий ось гострий. Ось таким ось штекером. Так, довжина його. Зараз помірюю.
Приблизно десь 1,5 метра, метр 40. Шнур такий. У мене тут холодно, то він такий холодний, але м'який. Так, ну що ж, давайте дістанемо паяльну станцію. Так, якось вона тут. Зараз я дістану. Так, ось так виглядає паяльна станція. На передній панелі органи керування. Так, вімкнення паяльника, певно, і вімкнення фена. І кнопки температури. А це регулятор подачі повітря. Так, на задній панелі нічого немає. Характеристики. Модель 702, 220-240 вольт, 50-60 Гц, 750 Вт. Made in China, зрозуміло. Ну що ж, зараз ми його трошки зберемо до кучі. Так, зараз я поставлю на паузу, зберу його до кучі і далі ввімкнемо і подивимося, як він працює. Так, все, я його зібрав. Ось так ось він виглядає в зібраному вигляді. Як вам показати так. Ось так ось. Ну що ж, давайте вімкнемо. Так. Так, ось це паяльник. Зараз 568 градусів показує. Чи це не паяльник, чи це ось паяльник, певно. Так, ось ввімкнули паяльника. Вимкнемо фен, тільки паяльник. Ось все, він гріється. Зараз подивимося, яка в нього максимальна температура. Поки ми поставимо. Так, максимальна температура паяльника 480 градусів. Зараз подивимося, до скільки він нагріється. Ну, гріється швидко, дуже швидко. Так. Ну що ж, вимикаємо, вмикаємо фен. Все, дістали його з його місця, і він одразу починає гріти. Максимальна температура 480. Все, ставимо на 480. Я зараз візьму прибор, замірюємо, чи він дає ці 480 градусів. Міряти будемо ось таким ось прибором Unit UT204+. Будемо міряти ними. Зараз я настрою прибора. Хай він поки нагрівається на максимальну. Так, все. 480 градусів. Зараз я вам поставлю прибора так, щоб вам було видно. Давайте я буду, певно, якось тримати і вам показувати. 480. Ну, є, дає він свою температуру. 480 градусів є. Так, давайте вимкнемо і зараз я, певно, поставимо, хай вимикається. Зараз вимкнемо паяльник на максимум і провіримо, чи є на паяльнику така температура. Так, все, паяльник почав гріти. Зараз ми його нагріємо і перевіримо, яка температура на паяльнику. Зараз він нагріється на максимум.
Так, давайте якось поставлю так, щоб вам було видно. Не знаю, так вам видно. Ні, не видно, зараз подвину якось. Як би вам його поставити? Ось так ось. Давайте буду, певно, якось тримати. Так, все, паяльник нагрівся. Заміряємо. На станції показує 568. Так, як це вам його так взяти? 315. Максимум, що показує, це 315. 300. Не знаю, може, я щось роблю неправильно, але більше він не показує. Хоча він ще нагрівається. Давайте ще раз. Зараз пальця спалю. Так, 200. 323. 370, 375, 78 градусів, 380. Можна, але трошки незручно тримати його, скажімо так. Давайте ще раз спробуємо. Та й. Ну, це мак 440, 430 градусів. На станції 480 показує. Ось такий ось станцію я собі взяв. Так, давайте вимкнемо. Давно я собі хотів її, тому що в мене є, але совєтський паяльник ще 60 Вт, то не завжди ним зручно паяти. Що я хотів би, щоб хтось підсказав, які можна взяти жала до нього, бо тут тільки одне, ось таке ось кругле, гостре. Ось таке ось тільки одне жало.
Хто підскаже, може, напишіть в коментарях, які можна взяти жало до нього ще. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім.